Як замовити з Таобао та розрахувати доставку до України? Сьогодні ми розповімо три дієвих лайфхаки, як правильно замовити, аби ваша доставка була дійсно вигідна саме вам. Всім привіт! Сьогодні ви на нашому каналі, і ми коротко розповімо на питання нашої підписниці. Дякуємо за ваші лайки, питання та продовжуємо вас надихати на придбання якісних речей за дешевою ціною. Отже, доставка з Китаю – це майже дев'яносто відсотків вартості вашого замовлення, тому особливо вигідно купувати ФОП і ТОВ у великих партіях. Наразі ще є класні брокери, які все прорахують. Саме від доставки в Україну залежить, наскільки вам вигідно закуповувати товар. Ми розбираємо на базі Miss China, найбільшого постачальника товарів з Китаю. Розберемо на прикладі купівлі ось такого дитячого велосипеду. Перший лайфхак – використовуйте інші маркетплейси для приблизного розрахунку та віднімайте мінус п'ятнадцять-двадцять відсотків навару на товарі. Для прикладу, Алі та Джумп відомі своєю дешевизною, проте і вони на вас добре наварюються. Прораховуйте доставку вже у вартості. На той бізнес, що заробити кошти, тож мова не про це. Та як ці маркетплейси є посередниками між покупцем і Китаєм, велосипед коштує приблизно вісім тисяч, на порталі віднімаєте п'ятнадцять-двадцять відсотків і ось приблизна ціна. Другий лайфхак – використовуйте чат з китайськими продавцями. Не бійтеся розпитувати, уточнюйте вагу, розмір посилки, вибивайте знижки, що є в комплекті, запитуйте наявність безкоштовної доставки по Піднебесній та вбивайте у калькулятор Міст Чайна. У прорахуванні на сайті вказуйте вагу товару, ширину, висоту та довжину. До речі, китайці дуже привітні, завжди підскажуть, надсилають усі фото та відео та полюбляють смайлики чату. Третій лайфхак – мінімальна вага два кілограми, тому сміливо замовляйте у Міс Чайни в цьому діапазоні. Але при об'ємних посилках будьте обережні, ціна подвоюється, тому попередній лайфхак необхідний при використанні з третім. А які секрети знаєте ви? Діліться в нашому каналі та задавайте питання.